Всім добрий день! Ми дуже раді, що ми маємо таку змогу бути з вами, хоча й не персонально, просто щоб ви нас побачили і ми привітали тата і всіх. Ми були б дуже раді, щоб ми з вами там були, святкували разом, але вже як є. І ми вам дуже вдячні всім, що ви всі прийшли, бо всі самі рідні, та, тата привітати і посвяткувати разом – це дуже важливо. Тато, ми тебе дуже любимо. Ми тобі бажаємо, щоб ти був завжди здоровий, щоб ти був щасливий і задоволений своїм життям. Ми дуже пишаємося, що ти а, всім потрібен, що тебе всі люблять, що в тебе так багато друзів, родичів. А, бажаємо тобі всього самого найкращого, довгих років життя. До речі, такий факт, коли тобі було п'ятдесят, я пам'ятаю, і мені здавалося, що це вже такий вік здоровий. От, але мені ще було тоді не так багато, як зараз. А зараз мені не то, що здається, я знаю, що сімдесят це взагалі так мало. І ти такий в нас жвавий, слава Богу, і ми дуже раді, що ти такий здоровий, за собою дивишся, доглядаєш. От, діти зараз у дитячому клубі, тому їх немає з нами, а ми тут на круїзі, то теж маємо трохи обмежений зв'язок, ну і різниця в часі. Але ми дуже раді, що ви всі разом святкуєте. Ми всіх вітаємо, всі тримайтеся, бажаємо всім здоров'я, бажаємо перемоги Україні. Ми дуже вболіваємо, підтримуємо нашу країну, хоча ми тут далеко. Марк хоча й мовчить, <laughs> у них не прийнято так багато говорити, то я думаю, що він, крім дня народження, нічого би не сказав, бо в них це не прийнято. От. Ем, коротше, я вам бажаю гарно святкувати, я всіх люблю, цілую, у нас все добре. Гарного вам дня. Па-па!
Sasha, we love you. Happy birthday. Sasha, happy birthday.